Виборчий бюлетень складається із двох частин: власне виборчого бюлетеня і контрольного талону. На бюлетені і на контрольному талоні поліграфічним способом зазначаються назва та дата проведення виборів депутатів, позначення загальнодержавний чи одномандатний виборчого округу, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, а також позначені місця для печатки дільничної виборчої комісії. Виборчі бюлетені для голосування в загальнодержавному окрузі та в одномандатних виборчих округах мають бути різного кольору. Якщо під час підрахунку голосів на окремих бюлетенях будуть виявлені невідповідні номер округу або дільниці, вони не підлягають врахуванню при підрахунку голосів. При видачі бюлетеня виборцю у його контрольному талоні вказується номер виборця у списку, а виборець проставляє свій підпис. Член дільничної виборчої комісії, який видає виборчий бюлетень, на контрольному талоні вписує своє прізвище, ініціали і розписується. Контрольний талон відокремлюється і залишається у члена комісії. У кабінці для голосування виборець проставляє позначку плюс або іншу поруч із назвою партії або кандидата, за якого він голосує, і опускає виборчий бюлетень у скриню. Таким чином, волевиявлення виборця залишається таємницею. Окружна виборча комісія не раніше як за 3 дні до дня голосування, але не пізніше як за 24 години до дня голосування на своєму засіданні передає виборчі бюлетені дільничним виборчим комісіям відповідного округу. Виборчі бюлетені приймають не менш як 3 члени кожної дільничної виборчої комісії. Членам дільничної виборчої комісії надається витяг із протоколу, де зазначається кількість виданих бюлетенів. При транспортуванні бюлетенів членів комісії супроводжує працівник міліції.
Шановні члени дільничної виборчої комісії, окружна виборча комісія передала нам по 1596 бюлетенів для голосування у загальнодержавному та одномандатному виборчих округах. Відповідно до вимог закону, у нас на дільниці 1588 виборців і 0,5% резерву.
Усі бюлетені я передаю секретарю комісії.
Відразу після прибуття членів дільничної виборчої комісії до приміщення комісії проводиться засідання дільничної виборчої комісії, на якому відбувається приймання виборчих бюлетенів. Секретар комісії проставляє печатку дільничної виборчої комісії на визначених місцях бюлетеня. Визначений рішенням комісії член комісії один вголос перераховує бюлетені окремо для голосування у загальнодержавному та відповідному одномандатному виборчих округах, перевіряючи номер округу та номер виборчої дільниці. При перерахунку виборчих бюлетенів забороняється ділити комісію на групи, кожна з яких рахує частину бюлетенів.
Виборчі бюлетені – документи суворої звітності. На всіх етапах роботи з бюлетенями ведеться передбачений законом облік кількості виборчих бюлетенів. Якщо при прийнятті бюлетенів дільничною виборчою комісією буде виявлено розбіжності з даними, зазначеними у витягу з протоколу окружної комісії про передачу бюлетенів, ДВК має скласти акт у двох примірниках із зазначенням причини неузгодженості. Причина встановлюється рішенням комісії. Один примірник акту передається до окружної виборчої комісії, а кількістю бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією, вважається з цього моменту та, яку встановили члени комісії і яка вказана в акті. Потім це буде важливо для отримання необхідних балансів при підрахунку голосів.
До дня голосування бюлетені зберігаються в опечатаному сейфі під охороною працівника міліції. Сейф опечатується стрічкою з підписами всіх присутніх на засіданні членів комісії та відбитком печатки комісії.
Може статися, що політична партія або кандидат у депутати в одномандатному окрузі вибуде із боротьби вже після друкування виборчих бюлетенів. Тоді дільничним виборчим комісіям буде доручено проти назви такого суб'єкта у бюлетені проставити штамп «Вибув», який передається комісіям тільки разом з відповідним рішенням Центральної виборчої комісії. Дільнична виборча комісія повинна виконати цю процедуру на своєму засіданні. Сейф, де зберігаються виборчі бюлетені, відкривається за процедурою, схожою до тої, яка передбачена законом для підготовчого засідання в день голосування. Один визначений комісією член ДВК проставляє у бюлетенях штамп «Вибув». При цьому бюлетені перераховуються і повертаються у сейф, а сейф опечатується.